Я така: сьогодні тримаюсь, завтра здаюсь, післязавтра встаю і знову тримаюсь. Я не залізна, але жива. А це вже більше, ніж достатньо. У мене четверо дітей і жодного натхненого ранку з кавою біля вікна. Зате є булочка в роті, втрачені рюкзаки і 10 "Мам, а де? Мам, а де?" Ще до 8 ранку. Я емігрантка, але не тому, що шукала кращого. Ми просто з чоловіком вирішили дорослішати. І одного ранку зібралися подорослішати в США. Мій чоловік кладе підлогу. Не говорить англійською, але зате говорить мовою рук. Приносить мені квіти, і я дуже дякую. Бо це не про романтику. Це про бачу тебе і дякую тобі. А я така різна, можу сміятися, а через годину плакати над мікрохвильовкою, бо втомилася бути точкою опори. Можу поїхати з дітьми в парк і бути найкращою мамою у світі, а потім кричати в подушку, бо мене ніхто не питає, як я взагалі. Я не та, що все встигає, я та, що живе. То з ідеальними заплетеними косами донька, то з немитим посудом, то в настрої врятувати весь світ, то без настрою навіть добрий день сказати. Але знаєш що? Мені подобається моє життя. Отаке, як є, незручне, гучне, подекуди брудне, але моє. Я не хочу іншого, бо навіть у найгірший мій день я все одно в ньому є. Жива, присутня і справжня. Я не з тих, хто завжди світиться, але й не з тих, хто вже згасає. Я жінка, іноді світла, іноді сіра, іноді кольорова, як іграшка по всій квартирі. Але завжди чесна з собою. Я не боюсь бути слабкою, бо знаю, що завжди знайду в собі сили.